По продажу мотоцикл Yamaha Drag Star 1100, привезений з Америки з аукціону NPA. Прошу звернути увагу, з аукціону NPA. Це аукціон з абсолютно цілими гарними мотоциклами. Додатково було встановлено оригінальне вітрове скло, дуже велике. Прямоточний вихлоп. Бокові кофри оригінальні, також ямаховські. Ну, принаймні тут значок Ямахи. Не знаю, оригінальні вони або ні, але я вважаю, що вони оригінальні. Багажничок і спинка пасажира. Стан просто неперевершений. Це вже 2007 рік на литих дисках. Тобто, ну, тут хром, все таке, як новеньке. Дуже гарний колір, такий темно-темно-червоний, ну майже чорний. Така гнила вишня. Стан просто неперевершений. Мотоцикл з дуже маленьким пробігом. Ось подивіться, стан тормозних дисків. Також з цієї сторони хром. Кого зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, будемо розмовляти, домовлятися, якщо потрібне більш детальне фото або відео, також залюбки вам предоставимо. Тобто пишіть, дзвоніть. Стан, ну я ж кажу, просто, просто бомба. Вон пультики всі. Така ще для мілочовки сумочка спереді. Все, ми на зв'язку, пишіть, дзвоніть.